Семінар-практикум для директорів позашкільних навчальних закладів на тему «Розвиток творчої обдарованості особистості в умовах сучасного позашкільного закладу» відбувся минулого тижня в приміщенні будинку дитячої та юнацької творчості.
В місті Борисполі приділяється велика увага позашкільній галузі, і дійсно ми дуже любимо наші позашкільні навчальні заклади. Їх у нас у місті 4, серед них це будинок дитячої творчості, центр технічної творчості «Евріка», центр туризму та краєзнавства. І ми приєднуємо до позашкільних закладів нашу Бориспільську дитячо-юнацьку спортивну школу.
Директор БДЮТ Наталія Тименко наголосила, що позашкільні навчальні заклади повинні мати компетентний та високопрофесійний педагогічний колектив, адже саме від них залежить результативність та якість освіти.
У сучасному позашкільному навчальному закладі педагогічному колективу насамперед необхідно орієнтуватися в широкому спектрі сучасних інноваційних технологій, напрямів, шукати нові шляхи та набувати власного педагогічного досвіду.
Методист будинку дитячої та юнацької творчості Ірина Кубрак розповіла про системний підхід до роботи з обдарованими дітьми.
В тісній співпраці з нашим психологом в нашому закладі була визначена найбільш прийнятна діагностика. Зокрема, для визначення спеціальних здібностей гуртківців з дітьми дошкільного віку проводиться опитування за методикою американських вчених Хана і Кафа, в основу якої покладено метод спостережень. Для визначення обдарованості вихованців у дітей молодшого та шкільного віку використовуються теж різноманітні форми і методи, які допомагають якнайповніше розкрити потенціал дитини і визначити пріоритетні форми, шляхи його розвитку. Зокрема, під час занять керівник може помітити рівень творчості дитини, нестандартність його мислення. Спостерігаючи за дітьми, ми помічаємо природні задатки дитини, особливості лексики, творчих здібностей. Діти, які приймають участь в олімпіадах, в МАНі, вони демонструють інтелектуальні здібності, неординарність підходів. Під час проведення нашим психологом анкетування і тестувань визначається і заноситься, і документуються такі риси, як лідерські риси, оригінальність та розвиття дитини самоаналізу.
Загалом усі педагоги поділилися власним досвідом з розвитку творчої обдарованості особистості. Також учасники семінару наприкінці зустрічі були приємно здивовані, адже будинок дитячої та юнацької творчості влаштував для гостей театралізовану постанову. Володимир Гросл, Максим Хлопотов, новини, телеканал Бориспіль.